Привіт, друзі! Клієнти підкидують контент. Ось така Інфініті, сто тисяч. Записалась людина на заміну сайлентблоків передніх важелів. Сайлентблоки він купив, я йому роботу порахував, він приїхав їх міняти. Покажу, що за сайлентблоки він привіз. Попередньо ця людина у нас діагностики не робила і стала жертвою форумів, я так гадаю, тому що купив комплект сайлентблоків ось такого поліуретану. Не буду казати, хто виробник, але з досвіду скажу, що це Г. Ходить воно не буде. Тут от вони не приклеєні, а, можна так сказати, запресовані. І адгезії тут нормальної немає метала з поліуретаном. Плюс до того він дуже твердий. І ось цей сайлентблок не виконує своєї функції, він повинен пом'якшувати удар в колесо від, від ям. Він дубовий, як колода. Тобто на таких сайлентблоках їздити буде некомфортно. На ста тисячах в основному розриваються ось ці маленькі сайлентблоки, а ці ще, я думаю, будуть цілі на машині. Але він купив чотири штучки. Не радився ні з ким. Якби він у нас робив діагностику, то ми б йому, по-перше, що порадили ось такі, які, от стрілочка направлення є, яка гума, гарна адгезія. От бачите, як він тут приклеєний. Алюмінізований корпус. Тобто це, можна сказати, знак якості, що він тисяч п'ятдесят, а може й більше, гарантовано відходить цей салінблок. Оцей нормально п'ятдесят не відходить, аби хоч двадцять він відходив, і то всі ці з першого дня буде дискомфорт, буде дубова машина. А передні ми теж ставимо ось такі, їх вистачає там, не знаю, тисяч на п'ятдесят, не так багато, але приблизно стільки ж ходять, не набагато більше і оригінальні. Тому, в принципі, і дешевше оце, до речі, ніж оце Г. Є ще в Україні Кастер, фіолетові салінблоки. Ті ще більш-менш, там вони хоч адгезія нормальна, перевірена нами роками, і вони м'якші. А це взагалі з такого поліуретану роблять транспортерні ролики, колеса для тачок, а не салентблоки. Ну от ще проставки купив під задок, не знаю навіщо, можливо, вантажі він якісь возить, ну це його справа, поставимо проставки. І що ще цікаво? Автомобіль З двигуном, зараз перейдемо до підкапотного простору. Автомобіль з двигуном ві шість, сто тисяч пробігу, і хтось йому порадив регулювати клапана. Машина прямо вприскна, газу не бачила, тобто не стоїть тут газове обладнання. І десь, напевно, ще на форумах або на якомусь бі ем ве сервісі, чи а те ел, чи Bosch йому порадили клапанці регульнути. В общем, це безглуздо, марнотратство. Єдине, що ми можемо йому порекомендувати, щоб заспокоїти його душу, а не нашу, це перевірити зазори клапанів, щоб бути впевненим. Так, от цих прямовприскних двигунах з'являються в основному на холодну пропуски запалювання. Достеменно, в чому проблема, я ще сам не розібрався. Є в мене догадочки, що це може бути, тому що вже не перша ця машина, і ще поки що ми точного рецепту, як їх бороти, ці пропуски на холодну. У всякому випадку комп'ютер їх фіксує, а помилка в основному і не ловиться. Тобто нема пе нуль триста багаточисельних пропусків запалювання, просто в параметрах минулий пропуски за минулу поїздку на холодну, якщо проїхатися, то будуть пропуски по всім циліндрам. Це саме в, в прямоприскних Інфініті, Pathfinder ві шість така біда, їхня особливість. В общем, ми розгадаємо цю загадочку, чому так, в ближа-, в найближчим часом. От. Але воно, в принципі, не заважає, не впливає особливо ні на витрату пального, ні на відчуття. Тобто декілька секунд на холодну відчувається, що мотор якось нерівно працює. Потім все добре, і суміш гарна, і витрата пального нормальна. Тобто ніяк воно життю не мішає, тобто така проблемка. Але все одно, якщо вони є, то потрібно ці пропуски якось вирішувати цю проблему. Відразу скажу, це не свічки, не катушки, не витратоміри повітря, там, не насос паливний, ми це вже проходили, міняли, пробували, треба рухатися далі. Зонди, форсунки, ось туди десь приблизно. Є якась у них якийсь баг у цих прямовприскних, паливо, можливо, якесь їм не підходить наше. Ну, ми вирішимо цю проблему, тому як ми часто кожен день з цими машинами маємо справу. Хто як не ми, перші роз... розколдуємо цю їхню болячку. Тому не тратьте даремно гроші поки що. Звертайтеся, буде у нас рецепт боротьби з цією недугою найближчим часом. А тут ми піднімемо на підйомник, побачимо, що з сайлентблоками. Я думаю, що задні тут ще в нормі. От можна так от спробувати подивитися, але треба світло, щоб на підйомнику будемо дивитися. А передні будуть обірвані. І я взагалі по-хазяйськи я б рекомендував йому не міняти задні взагалі, а їздити на оригінальних, поки з них ще масло не витекло, поки ще дірок немає. Це оптимальний варіант. Машина на них м'якенька і гарно їде. От. Потім порекомендував би принаймні поставити ось такі, а не той поліуретан, який він купив. Але я то порекомендую, але хазяїн барин. Тобто вже купив, якщо захоче, якщо там є тріщини, то чому ж ні, поміняємо. От. А ви кажете, ну не ви, не кожний каже, але багато хто каже, а знижка є? Так, є знижка. От зараз порегулюємо клапана, поміняємо всі салінблоки, закриємо очі, все поставимо, як він купив, і дамо знижку. Або по-хазяйськи підійдемо, порекомендуємо, що робити з клапанами, що робити з саленблоками, з цими. От, от в пораді, в нормальному підході до автомобіля, в хазяйському, в такому, як потрібно, зі знаттям справи і, і криється вся знижка. Ви ще залийте туди в коробку варіатор якийсь матюль чи равінол, і буде вам зі знижкою. Буде вам знижка на всю голову, блін, так десь на три-чотири тисячі доларів знижка буде. Їздите по якимось незрозумілим сервісам і потім маєте проблеми з тими машинами. А в принципі машини нормальні, гарні машини, просто потрібно їх обслуговувати в тих місцях, де обслуговуються Інфініті, Ніссан, а не бі ем ве і Газелі. Підняли на підйомник, вирішили самі свою діагностику зробити, тому що не довіряємо іншим сервісам. І от дивіться, в принципі, те, що я й казав. Задні салінблоки мають ось такий вигляд. Невеличкі тріщинки в положенні, коли речах вивернутий. Це взагалі ні про що. В ходу ніяких стуків не чути. Передній є там невеликий надрив, його треба ще зняти, більш детально оглянути. От там я бачу і різкість керма не така. Тобто, можливо, от те, що на передньому надриви є глибокі, неможливо, а точно вони впливають на різкість керма. Тому передній, я думаю, що ми будемо міняти, а от задній я б точно не чіпав. Ось з іншого боку вигляд.
Такі невеличкі павутинка, тріщинки маленькі. А от салінблок підрамника, в принципі, обірваний. От, бачите, яка глибока тріщина. Він по кругу обірваний. Але в русі я стуків ще не відчуваю. В общем, зараз закінчимо діагностику і будемо телефонувати клієнту, пропонувати нашу схему, підход наш до цього автомобіля. Або міняти передні салінблоки і більш нічого не чіпати, або знімати підрамник, міняти салінблоки. Це залежить зараз від того, що ми там далі побачимо. Піднімаємо, дивимося. В общем, продовжуємо огляд автомобіля. Як каже мій механік, вже хтось слівки зняв. І той, напевно, хто знімав ці слівки, розказав йому про салінблоки, які от задні точно не потрібно міняти. Слівки це він має на увазі стоечки стабілізатора, те, що просто міняти. Йому вже поміняли, але поставили їх не тим боком. Тобто тут ліва-права має значення, і йому їх поставили не так, як потрібно. Тобто вони то будуть ходити, але недовго, тому що їх вивертає постійно. Ну от така історія. Продовжуємо огляд, що знайдемо цікаве, зніму. Ось так цей салінблок виглядає з іншого боку, знизу. Щоб хтось не сказав, що я видумую. Абсолютно нормальний салінблок. У мене тільки що от з'їхала машина з підйомника, ось ось ця. Ми тут міняли сайлентблоки підрамника. І в важелях теж міняли сайлентблоки. Так от передні сайлентблоки передніх ми поміняли, ось ці маленькі. А ось ці великі там теж цілі. І пробіг тут двісті тисяч, а тут сто. Тому ще сотку передні пройдуть. В общем, продовжуємо огляд. Якщо щось побачу цікаве, зніму, розкажу. І ще один прикол з цим автомобілем. Хтось йому сказав, що потрібно поміняти пильники на шарових опорах. Людина мені навіть передплату скинула на карточку, щоб я їх замовив, бо я їх не втримав в наявності. Ось ці пильники. Потрібно їх міняти? Скажіть мені, він з обох сторін такий, щоб не думали. От. Ну, тобто це не ходова деталь теж на цьому автомобілі. На тій машині, он, де двісті тисяч, вони теж ще цілі. Тобто там тріщинки більші, бо двісті тисяч, але пильники цілі. А тут хтось йому сказав міняти пильники, бляха. Може йому тоді, я не знаю, вихлопну трубу поміняти, а вона теж ржавенька. Чому б ні? Якщо пильники міняти, то можна і вихлопну поміняти. Або бензобак, він теж уже не новий. Давай поміняємо бензобак.
В общем, і головне, головне, ви ж скидку зробіть. Звісно, зробимо скидку, блін. Проставки поставили. Так собі вони стали не дуже. Ось ця штучка червона, та що під пружину рухається в чашці в оригінальній, тобто не плотно, ну, не щільно сидить. А тут от зауваження до цих гайок, вони зроблені з якогось чермету, і хотілося б, щоб вони на декілька міліметрів довші були. Ну, так, в принципі, працювати буде, свою виконувати функцію. Гаєчки, звісно, будемо під навантаженням затягувати на стенді розвал сходження, тому що відкручувалися ці ось ці, ось ці. Будемо перетягувати під навантаженням. Будемо міняти салінблоки підрамника, салінблоки речагів і навіть пильники. От вони так виглядають. Чому так? Тому що бажання клієнта – це закон. А клієнт так бажає. Каже, що подобаються йому оранжеві салінблоки. На Volkswagen їздив, все було добре. Не знаю, якої фірми він купляв на Volkswagen, на Ніссан. Точка опори колись така була оранжева, нічого вона не їздила. Ну от, що стосується салінблока підрамника, то явно ж видно глибокий надрив. Я монтіровкою пробував, лягає підрамник на болт на ось цей. От, і там щілина збільшується, тобто надрив такий відсотків на п'ятдесят. Стуку при цьому я не чую, але набагато доцільніше їх поміняти, аніж оці салінблоки з паутинкою. Тут товщина резини здоровенна. А ця паутиночка — це нуль цілих одна десята відсотка надрив. Так би він ще їздив сто тисяч. Ну, хоче людина, то я й поважаю клієнтську думку. Будемо міняти. Тим більше це мені гроші. Ми спробували по телефону переконати, що не потрібно ось ці міняти. У всякому випадку майстер-приймальник переконував, це його робота, я якраз на обіді був, каже, ні, сказав клієнт, міняємо все. І він хоче, щоб все було гарно, тому міняємо. Подрамник зняли.
Подушка обірвана передня. сто тисяч пробігу, напевно, що активно їздили. Зазвичай їх ближче там до ста п'ятдесяти обриває. А тут от і вверх, і вниз, і по бокам, тобто вона там уже не тримається, по кругу обірвала. Задня, як завжди, жива. Вона й після двохсот буде жива. Ось передній салінблок я вирішив вам продемонструвати. Все-таки в тисках, якщо зажаті повикручувати, то видно глибокий надрив, тому й машина по дорозі відчувається, що її трошки водить. От із-за цього водить машину по дорозі. А ось цей зараз зажму в тиски, покажу, що з ним, в принципі, все добре. Ось тріщини на задньому. Вони абсолютно ні на що не впливають в такому вигляді, як вони мають зараз. От. Але хоче хазяїн, то поміняємо. Чки теж їх вигляд от. Не знаю, чим не сподобався. Поміняємо, але тріщин на них немає. Абсолютно. Оригінальні. Підрамника салінблоки замінили. І стоечки стабілізатора теж поставимо так, як повинні стояти. Бо були переплутані ліва з правою. Ось як виглядає Інфініті на проставочках. Після того, як встановили ззаді. Помітно піднялася, так що навіть коли я сижу за кермом, то потрібно зараз переналаштовувати дзеркала, тому що стало по-іншому. Ну, не такий огляд в них. Треба підлаштовувати під наклон кузова тепер. Е, чистили ми дросель, перевіряли зазори. Хочу відразу сказати, що якщо ви десь в гаражах почистите дросель, то ви звідти вже не поїдете. Ось вона майже глохне. Тобто, поки я виїхав, все було нормально, трішки прогрілась, декілька разів заглохла. Її потрібно перенавчати, і процедура тут незвичайна, не така, як в усіх Нісанах, що ви привикли, можливо, хтось колись робив. Трошки відрізняється, тому майте на увазі, якщо ви технічно не підготовлений до цього, то краще не чіпайте дросель, це моя вам порада. От, чуєте? Глохне.
От що відбувається. Чек, оберти плавають. Це ми почистили дросель, це ми вже з цим стикались. Тут така історія в цих прямовприскних. Зараз будемо переадаптовувати. Ну і проїдусь, скажу свої відчуття, як вона на поліуретані на цьому оранжевому себе почуває. На поліуретанових сайлентблоках кермо стало більш чітким, тому що сайлентблоки нові і жорсткі. А от відчуття від автомобіля стало таке, що їдеш нібито на перекачаних, на перекачаних колесах. Жорсткіша вона стала, реагує на наїзд на маленькі оці нерівності, ну ніби перекачані колеса. От задні ці великі сайлентблоки, вони повинні зглажувати ці удари від, від ямок, а вони тепер не згладжують, тобто передають вібрацію далі. І якби не сайлентблоки підрамника, то вона б взагалі була жорсткою. А так, враховуючи те, що ще є сайлентблоки підрамника, то в принципі більш-менш нормально, але на автомобілі з усіма рідними оригінальними сайлентблоками вона відчувається м'якшою, ніж на поліуретані.